Сьогоднішній матч Іван Калюжний пропускатиме через перебір жовтих карток. Капітан та ключовий футболіст у центрі поля сьогодні не допоможе і, що схоже, Младен Бартулович віддає перевагу Івану Литвиненку. Поглянемо загалом, як формуватиметься і як взаємодіятиме трикутник у центрі поля у «Металіста 1925». Ну і, власне, бачимо, що футболісти уже з'являються безпосередньо на газоні центрального міського стадіону у Житомирі. А все це означає, що зовсім незабаром розпочнеться неймовірно цікавий поєдинок. Пролунав стартовий свисток від Євгенія Цибулька і відразу ж перша атака у виконанні Луганської «Зорі». Пилип Будківський подачу виконує до штрафного майданчика. Підбирання Кушніренка. Вдалося заблокувати цей удар Павлюку. Буде кутовий уже на стартових секундах для команди Віктора Скрипника. Доволі різкий дебют у виконанні гостей. Але підбирання за харків'янами. І удар від Чурка. Перший сейв у нашому матчі від Олександра Сапутіна. В принципі, луганці дозволили пробити по своїх воротах удар у площину. Перший ми з вами побачили, але Олександр Сапутін свою команду врятував. Тим часом Антюх. Антюх входить до штрафного майданчика, виконує передачу на партнера. Удар в один дотик. Ігор Когут пробиває. Ну і відразу Олександр Сапутін починає погримувати на своїх партнерів по захисту. Занадто легко. По-перше, вони дали виконати подачу Денису Антюху. Ну а потім абсолютно ніхто не контролював ось цей удар від Ігоря Когута. Так, були питання, хто саме замінить Івана Калюжного. Зараз яка необережна передача назад. Пилип Будківський. Пилип у штрафному майданчику. Удар і забиває Будківський! 0-1. Зоря виходить уперед на 8-й хвилині. І начебто партнери вже прибігли до штрафного майданчика і можуть, а в разі чого допомогти, можна зіграти на партнера, але сам знаходить шпарину для цього удару. Ну і, власне кажучи, ось така помилка під час розіграшу м'яча перед своїми воротами призводить до пропущеного. Раз уж акцентували увагу на Калюжному, адже ось таку необережну передачу назад віддавав саме його заміна Іван Литвиненко. Він помиляється у цій ситуації. Салюк зі своїм опонентом. Далі втікає від підкату Башича. Сам проривається вперед Володимир Салюк. Передача до штрафного майданчика. Забаргжа у центр. Удар! Немає удару у цій ситуації від Ігоря Когута.
Уникає положення поза грою, батон Забарджа. Ну а далі Жуніор Рейс все ж таки допрацював у підкаті. Бразилець завадив пробити Ігорю Когуту, а потім Яніч вибиває за межі поля. Анджушич. Анджушич віддає передачу у вільну зону на Артема Слесара. Є підтримка у Слесара у цій контратаці. Вже чотири футболісти у штрафному майданчику. Подачу у напрямку Попари. Вантух підбирає. Вантух може пробивати і пробиває. Вантух. Але влучає у В'ячеслава Чурка. Так, сьогодні все ж таки глибше на позиції лівого захисника розміщується Роман Вантух. Вантух. Передачу на ближню стійку виконує. Вантух. Анджушич. Анджушич ось так закручує у дальній кут. Напівудар, напівподача від Анджушича, але Варакута до цього виявився готовим. До речі, про попередній варіант розіграшу стандарту. Вантух виконував подачу на ближню стійку у напрямку Попари. Чурко подачу виконує на дальню стійку. Зараз прострільна передача. Башич. Башич зіграв точно на партнера. Там, щоправда, були ще певні апеляції щодо влучання м'яча в руку. А в руку футболісту «Зорі» у власному штрафному майданчику. І зараз Євгеній Цибулько бере певну паузу. Давайте дивитися. Тут, по-перше, офсайду не було. Ну а далі, насправді, м'яч влучає таки в руку Жуніору Рейсу. Давайте ще раз подивимося на повторі з цього ракурсу з-за воріт. Насправді м'яч дійсно в руки Жуніору Рейсу прилітає, тут взагалі питань жодних. Ну і зазвичай у таких ситуаціях ми розуміємо, що арбітри ВАР наполягають на тому, що варто призначати пенальті. Вони пропонують арбітру у полі, аби той переглянув цей спірний епізод. Останнім часом, насправді, якщо чесно, футбольні функціонери із УЄФА тільки заплутали всіх із цими трактуваннями. Ну але тут, повторюся, були, як на мене, всі підстави для призначення пенальті. І Євгеній Цибулько вказує на 11-метрову позначку. Ермір Рашиця проти Сапутіна. Удар Рашиці, і той впевнено переграє голкіпера. 1-1 у нашому матчі. Ну тут, в принципі, дійсно переграв кіпера Ермір Рашиця. Розводить чітко м'яч та голкіпера по різних кутах. Олександр Сапутін, до речі, стрибнув в той же бік, що і в попередньому турі проти Руха, у лівий від себе кут. І тоді все ж таки вдалося відбити удар Остапа Притула, але, певно, і металіст 1925 теж готувався. Олександр Сапутін все ж таки не зумів у другому матчі поспіль парирувати удар із позначки, але зараз вся увага має бути зосереджена на протилежному боці поля. Яков Башич. 33-я хвилина, він так впевнено встановив м'яч.
Схоже, що дійсно пробиватиме Яков Башич. 33-я хвилина. Отож, Башич удара, здається, у свої влучає, але далі атака тривала, аж поки Чурко не вибиває за лицеву лінію. Ні, здається, все ж таки спершу у Чурка якраз і влучив м'яч. Не у свого футболіста влучає Яков Башич. Вантух у центр зміщується. Вантух. Вантух і сам пробиває Вантух і забиває! Вау! Роман Вантух! Здається, навіть сам Роман разом із партнерами просто в шоці від такого удару. Який же віраж на чужій половині закладає Роман Вантух. Ну і зрештою пробиває таки. Коли всі, напевно, очікували якоїсь подачі до штрафного майданчика, Роман Вантух пробігає ледь не пів поля і пробиває в самісіньку, ну майже дев'ятку. Окей, трішечки нижче влучає м'яч, нижче за дев'ятку, але в самісінький кут. Ідеально, ідеально пробиває Вантух. Будуть забиті м'ячі. 5 хвилин. Ще до перерви залишається. Чудове підключення з глибини від Чурка. Тут Вантух скидає назад Сапутіна разом з м'ячем. За інерцією все ж таки вилітає за межі поля, тому буде кутовий на користь металіста 19-25. Анджушич подачу виконує до штрафного майданчика. Удар і м'яч у сітці опиняється. Так, Слесар переправляє м'яч у ворота. Є поки що питання по офсайду, але ці питання поки що залишаються без відповіді. Звісно, давайте дивитися на повторі. Слесар. Саме він на дальній стійці все ж таки переправляє м'яч у ворота. І знову розіграш стандарту 1-3. Вперше у нинішньому сезоні, до речі, металіст 19-25 пропускає 3 голи за гру. Ну і ось таке святкування від футболістів Луганської Зорі. Давайте дивитися. Тут в момент подачі Анджушича не було положення поза грою у Слесара. Далі, чи зачепив хтось із футболістів Зорі, чи зачепив м'яч Попара. Тому що це, звісно ж, кардинально змінює ситуацію, зокрема і по офсайду. Ні, повз м'яч махнув головою Попара. Ну а далі уже з дуже близької відстані Слесар переправляє м'яч у ворота. Там і Яніч теж знаходився поруч, але останній дотик здійснює саме Слесар. І все ж таки після такого тривалого розгляду системою ВАР гол зараховано. От зараз атакує металіст 19-25. Подача з правого флангу. Удар Когута повз ворота пробиває Когут.
Чимало і в першому таймі Когут ось так з глибини підключався до атак своєї команди. Звісно ж, Владислава Калитвинцева. Про це теж не треба забувати. І ще одна контратака. Слесар у штрафному. Слесар! Слесар пробиває. Варакута рятує, але далі підбирання Башич. М'яч від себе відпустив, але далі. Далі триває атака. Башич пробиває уже з меж штрафного майданчика. Ну, зовсім не схоже все це на Металіст 1925. Ми згадували про те, що перед цим туром команда Младена Бартуловича пропустила найменше серед усіх клубів УПЛ. Лиш одного разу у нинішньому сезоні було два пропущені за матч проти Кривбаса ще на старті кампанії. Джордан. Довга передача у напрямку Слесара. Скидка Будківської. Удар від Анджушича. Недовго думаючи, легіонер пробиває з дальньої дистанції, але над поперечиною воріт Варакути пролітає м'яч. Тут є можливість для контратаки у харків'ян. Передача у вільну зону. Хто буде першим на м'ячі? Сапутін. Спершу у підкаті дістає м'яч, ну а потім забирає м'яч до рук у власному штрафному майданчику. Рашиці все ж таки не вдалося випередити Сапутіна. В'ячеслав Чурко віддавав ось цю загострюючу передачу. Зараз перехоплює м'яч на чужій половині Слесар. Слесар виконує навісну передачу у напрямку Будківського. Той пробиває головою, Варакута рятує. Будківський ледь дубль не оформлює. Станом на зараз найкращий бомбардир української прем'єр-ліги міг забивати уже сьомий гол у цьому сезоні. Начебто і якісно пробивав у протихід голкіперу. Тут, до речі, знову пресинг. Так, відзначаємо пресинг Зорі. І на цьому все. Дає фінальний свисток Євгеній Цибулько. Віктор Скрипник все ж таки здобуває перемогу проти своєї колишньої команди. Младен Бартулович натомість після цієї зустрічі із колишньою залишається ні з чим. 1-3. Ось такий підсумковий результат у стартовому матчі суботнього ігрового дня в 12-му турі УПЛ. Впевнена, абсолютно закономірна та заслужена перемога для Луганської «Зорі». Звісно, за відсутності дискваліфікованого Івана Калюжного металісту 1925 не вдалося нав'язати свою гру передусім Луганській «Зорі». Якщо в першому таймі ми ще спостерігали реальну конкуренцію, то друга половина повністю за гостями. Завдяки голам Пилипа Будківського, Романа Вантуха та Артема Слесара «Зоря» все ж таки забирає 3 залікові бали із Житомира.